Долучимо ще одного спікера до нашої розмови. Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Пане Олександре, добрий день.
Доброго здоров'я, пане Олександре.
Героям слава.
Пане Олександре, працює зернова угода, все прекрасно. Разом з тим лунали на цьому тижні заклики, що, можливо, було б непогано і пустити зерно наземними шляхами через Румунію. Але, по-перше, це ж ускладнює і робить дорожчою логістику. І от що ви можете про це сказати? Наскільки нам зараз вистачає тих морських шляхів, які існують, функціонують точніше?
Я говорю, <clears throat> дякую за запитання. Я завжди говорю одне й те саме. Нам треба використовувати всі шляхи зараз, бо ми відстаємо по експортним своїм потужностям від минулого року майже в 2 рази. Ми не маємо забувати про залізничне сполучення, але ми маємо продовжувати використовувати тиск свій, який тільки можна, для того, щоб використовувати південний морський коридор. Також ми використовуємо і маємо збільшити шлях на Балтійські порти, залізничний на Європу. Тобто всі можливі заходи маємо вживати, щоб експортувати і експортувати. Бо в нас є велика проблема. В нас на зараз не вистачає обігових коштів наших сільхозвиробників. Ми вже запізнюємося з осінньою посівною. Нам треба буде доганяти це все навесні. А для цього вже в лютому місяці потрібні кошти на проведення весняної посівної роботи.
Угу. Тобто ситуація зараз дуже далека від того, аби вважатися ідеальною.
Абсолютно. Ще й зараз експортна ціна, яка є, за рахунок цих всіх рухів, які робить Російська Федерація, за рахунок цих рухів вона нижче собівартості. Зараз наші сільгоспвиробники продають збіжжя нижче собівартості. А на весну ми можемо собі розуміти, що ціна на паливо може піднятися, точно на міндобрива вона підніметься, бо на газ вона, ну, ви бачили, що відбувається в Європі, на газ вона зростає, тому і міндобрива зростають, бо основна собівартість виробництва міндобрив – це і є газ.
Пане Олександре, наскільки ситуація з енергетикою, яка у нас є по всій країні, впливає на агробізнес, зокрема?
Ну, вона впливає на всю країну, ситуація з енергетикою. Ну, на нас вона впливає трохи менше, саме на виробників сільхозпродукції, а на переробників дуже впливає, на млини, на комбінати хлібопродуктів, на переробну галузь дуже впливає.
Пане Олександре, що б могло б такого статися, можливо, більша допомога наших європейських партнерів, аби якось полегшити життя і ведення бізнесу в агросекторі?
Для цього треба не тільки державні інструменти, для цього треба і ініціативи, які <clears throat> зараз проводять громадські організації, які залучають кредити саме державних установ європейських і міжнародних під невеликий відсоток. Ми дійсно будемо мати велику проблему, якщо ми не залучимо кошти для кредитування аграрного сектора на весну. Дійсно, ми не зможемо реалізувати навіть на лютий, на березень ту кількість зерна для того, щоб провести цю посівну.
А такі роботи із залучення коштів, вони ведуться зараз чи ні?
Вони ведуться і за участю Комітету сільського господарства Верховної Ради, за участі уряду і за участі громадських організацій, які теж, але ви розумієте, що громадські організації зможуть знайти, привести в країну, але все рівно такі перемовини ведуться на рівні уряду країни.
Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за ваші коментарі, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея».